Рада всіх вітати! Сьогодні ми будемо з вами виконувати зачіску на основі класичної зачіски бабета. Інструменти, якими ми сьогодні будемо працювати, це гребінці, шпильки-невидимки, затискачі і наш бублик, який ми будемо в якості формування основи використовувати. Виокремлюємо на тім'яній зоні прямокутником певну кількість волосся і затискачем його затискаємо. Наша зачіска буде асиметрична. Ми зараз з вами збираємо волосся у високий хвіст для того, щоб виконати її. Користуємося ми гребінцем, ретельно вичесуємо все волосся, намагаємось, щоб у нас було гладенько все. Для того, щоб зібрати волосся у хвіст, ми користуємося нашою резиночкою і двома невидимками. Заводимо, не розкриваючи невидимку, обертаємо резиночку навколо зібраного волосся декілька разів і ось таким чином ми зібрали хвіст наш. Далі ми наші невидимки використовуємо для того, щоб зафіксувати нашу основу зачіски, щоб це нам було зручніше зробити. І фіксуємо нашу основу.
Волосся нашого хвоста я поділила на три частини. Дві приблизно однакові і одна тоненька. Зараз ми будемо наш каркас прикривати волоссям. З волосся, яке ми оставляли з вами, будемо елементи додаткові формувати та закріплювати на нашій зачісці.
Ось так зараз виглядає наша зачіска вже з елементами, які ми тільки що намагались з вами формувати. Такий вигляд. Частину волосся з тім'яної зони ми зараз будемо заводити на потиличну зону. На тім'яній зоні ми формуємо елементи, які завершать наш образ. Ми трішечки підчесуємо і формуємо ось такі два елементи. Ось такий вигляд має зараз наша зачіска. Всі наші шпильки, якими ми фіксували елементи, ми не знімаємо, доки не застигне лак на зачісці.